Сьогодні насправді відбувся дуже важливий захід для нашого колегіуму, адже він був перший. Це саме науковий фестиваль Maker Manifest A+, де наші учні та учениці змогли представити на загал не тільки всередині свого класу, але й іншим учням, батькам, вчителям, запрошеним гостям свої проєкти, над якими вони працювали протягом першого семестру. Ці проєкти, вони в нас мають чотири основних напрями, а саме архітектура, інженерія, IT, міжнародна програма і, звичайно, наука.
По-перше, я в захваті від того, що відбувається, але тут навіть, знаєте, не питання проєктів, а тут навіть я в захваті від того, як діти презентують взагалі ці проекти, наскільки вони не соромляться взагалі якихось цих моментів, вони мають відповіді на ті запитання, які ти їм задаєш. Ну і другий для мене, ну, такий абсолютно фантастичний experience – це захист проєктів саме англійською мовою.
I think math is harder. Sometimes you are way ahead from the Ukrainian program and you need to study something really, really hard for other courses like architecture.
Мене взагалі вразили діти, да, підход них, у всіх горять очі. Такі заходи, вони саме про те, що діти вчаться щось створювати, щось вигадувати.
І з перших хвилин був приємно вражений сполученням сучасного інтер'єру і інноваційного підходу в освітній діяльності. І я не чекав, що на рівні школи 5-9 класів можна дістатися такої глибини, розуміння конструкцій і створити нові форми.
У нас дуже позитивні відчуття. Якщо вона буде пов'язувати своє життя з цим направленням, то це дуже хороший старт дасть їй.
Я можу сказати, що змінилися у мого сина вподобання. Говорить про захват і про іншу специфіку викладання, тому що вчителі захоплюють своїми напрямками, вони хочуть, щоб діти більше розвивалися саме в їхніх предметах.
Ми задоволені як батьки, що школа надає такий простір, куди дитина з бажанням мчить.
І тому, дивлячись на колегіум, я вбачаю, що це хороший приклад, щоб в Україні склалася неперервна система архітектурної освіти.